Друзі, якщо ви хочете в себе вдома виростити ось такий мікрогрін для себе візуальної красоти або ж для салатів, тримайте просту покрокову інструкцію. Ґрунт з магазину для вирощування рослин вам знадобиться. Може бути будь-який універсальний субстрат в будь-якому будівельному магазині може бути, а також в магазині рослин і господарських товарів. В даному випадку це насіння руколи було посаджено. Вам необхідно знайти необхідну якусь посудинку відповідного розміру, насипати шаром землі в 2 см. Надалі вам потрібно висипати насіння в рядочки недалеко один від одного. Ось, і накрити шаром землі в пів або в 1 см. І полити. І отримати ось такі чудові паростки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і залиште мікрогрін на добу, нехай гріється на сонечку. Всім пока!